Нерухомість і закон. Що варто знати перед купівлею або продажем? Ви хочете купити або продати нерухомість, але не знаєте, які податки і правила вам доведеться дотримуватися. Це не дивно, адже законодавство України щодо операцій з нерухомістю часто змінюється і має багато нюансів. Тому ми вирішили підготувати для вас корисну інформацію про те, що таке податок на нерухомість, як його платити і як уникнути можливих проблем. Що таке податок на нерухомість? Податок на нерухомість – це податок, який сплачується власники об'єктів нерухомого майна, таких як квартири, будинки, гаражі, земельні ділянки тощо. Податок на нерухомість стягується місцевими органами влади за місцем розташування об'єкта нерухомості. Податок на нерухомість сплачується раз на рік до першого лютого за попередній рік. Як розраховується податок на нерухомість? Розмір податку на нерухомість залежить від типу, площі і вартості об'єкта нерухомості, а також від того, чи є власник платником податку на доходи фізичних осіб. Загалом податок на нерухомість складається з двох частин – базової ставки і додаткової ставки. Базова ставка податку на нерухомість встановлюється максимально у розмірі одного відсотка вартості об'єкта нерухомості за даними Державного реєстру речових прав на нерухоме майно або за даними оціночної документації. Базова ставка застосовується до частини площі об'єкта нерухомості, яка перевищує певну норму безоплатної передачі. Норма безоплатної передачі для житлових приміщень становить шістдесят квадратних метрів для квартири і сто двадцять квадратних метрів для будинків. Для садових, тобто дачних, будинків та земельних ділянок норма безоплатної передачі визначається статтею сто двадцять один Земельного кодексу України залежно від їх призначення. Додаткова ставка податку на нерухомість встановлюється максимально у розмірі три відсотки вартості об'єкта нерухомості за даними Державного реєстру речових прав на нерухоме майно або за даними оціночної документації. Додаткова ставка застосовується до частини площі об'єкта нерухомості, яка перевищує триста квадратних метрів для квартир і п'ятсот квадратних метрів для будинків. Як сплатити податок на нерухомість? Для того, щоб сплатити податок на нерухомість, власник об'єкта нерухомості повинен отримати податкове повідомлення рішення від органу місцевого самоврядування, який стягує податок.
Податкове повідомлення рішення можна отримати особисто, поштою або електронною поштою. Податкове повідомлення рішення містить інформацію про об'єкт нерухомості, розмір податку, строк і способи його сплати. Сплатити податок на нерухомість можна на протязі шістдесяти днів від моменту отримання повідомлення рішення. Зробити це можна через банк або пошту, або онлайн-сервіси, використовуючи реквізити, зазначені в податковому повідомленні. Також можна це зробити через особистий кабінет платника податків на сайті Державної фіскальної служби України, використовуючи ідентифікаційний код та номер рахунку для сплати податку. При останньому способі можна розраховувати податок самостійно, не чекаючи повідомлення. Цей спосіб особливо актуальний для ФОП, які прирівнюються до юридичних осіб і повинні сплачувати податок в перший місяць, який настав за звітним кварталом. Там ви знайдете багато корисної інформації про нерухомість, ринок і тенденції, зміни в законодавстві, що стосуються нерухомості. Можливо, ви маєте особливий досвід в цій темі? Поділіться ним з нами та нашими колегами.